І саме головне, що ми хочемо вам показати, ми взяли їх побільше, ось такі штучки приїхали, і зараз відразу їх протестуємо. Давайте відкриємо, подивимося, що ж це таке. Багато ви вже запитували, чи є в наявності, коли буде в наявності і так далі, і так далі. І ось нарешті з'явилося в наявності. В такому спеціальному футлярчику вони запаковані. Зараз я акуратненько розпакую, щоб до вас все їхало ціленьке, гарненьке, новеньке. Так. Дивіться, з салфеткою в такому пластиковому футлярі. Це називається MagSafe дзеркало для айфонів. В кого є чехольчик з MagSafe або просто без чехольчика, ось так беремо, сюди кріпимо. І для дівчат, для косметики, для покраситись для себе, наприклад, подивитися, бровки, губи підкрасити, або зробити селфі-відео для себе, ось тако дивитеся, і ви вже бачите, як ви виглядаєте в себе в кадрі. Для селфі-зйомки ось таке дзеркальце магнітне MagSafe, коштує недорого, собі прикріпили і собі ось знімаємо. Робимо собі якийсь відеорепортаж і так далі, свої відео, свої блоги, свої тіктоки, ну все як ви любите. Ось так знімаєте, ви вже себе там бачите, ви вже приблизно орієнтуєтеся, як ви виглядаєте в себе в кадрі. І ваш кадр тепер стане ідеальнішим з допомогою цього дзеркальця. Для замовлення пишіть в Директ.
Скажи клієнтам, що це пленка зверху.
Ну, звичайно, мої підписники, я догадаю, додумаються зняти плівку і не будуть писати в Директ, що дзеркальце приїхало поцарапане, браковане і слабо видно, бо воно затерте. Воно не затерте. Тут куча, бачите, поцарапин, тому що це монтажна плівка. Ми надерли ось ногтем, тут плівочки знімаєте, далі витерли і ідеально. Взаді також ось тут знімаємо цю штучку, воно тут піздець клеїться, от палець прилипає просто. І далі можна приклеїти до свого чехольчика, в кого на чехольчику немає MagSafe, або в кого є MagSafe, до MagSafe приклеїли, або просто ось приклали собі і до телефону. І собі ось так користуєтеся. Взагалі, класний ідеальний варіант і підходить для будь-якого айфону. Ще самі знімаємо відеогляд і не розібралися. Дивіться, в кого є MagSafe на чехольчикові, ви оце кольцо знімаєте, ось воно тут знімається, воно на магнітові просто крепко стоїть. І от магнітите собі, і о, і собі ходите по житті з цією штучкою. В кого чехольчик без MagSafe, без оцього кільця, то оце кільце ставите сюди, знімаєте ось цю плівочку і наклеюєте на чехольчик. І коли наклеїли на чехольчик, то тоді воно теж буде в ідеалі.
А як же ж ті екрани дорогі?
Екрани теж, напевно, в майбутньому будемо продавати такі великі, але люди купляють за 2000 гривень ті такі екрани, підключають по блютузу, дивляться на себе і знімають. Хоча за ціною двох кав можна взяти ось таке дзеркальце, і воно в десятки раз дешевше за ці екрани.
Ти сказав двох кав?
Кав, кави, дві кави коштує всього лише. Або капучино, або еспресо. Може, так буде понятніше.
Коротше, така штучка за ціною дві кави з кільцем. Можна приклеїти, можна примагнітити з футлярчиком, навіть салфетку поклали, щоб витерти. Плівку не забувайте, потрібно буде зняти плівочку монтажну. Тут все воно в плівочках, все воно нове. І ось так собі в футлярчику закрила, і класно. Є таких багато штук, для замовлення пишіть в Директ.